Для постановки на військовий облік юнаків у віці від сімнадцяти до двадцяти п'яти більше не потрібно проходити огляд В Л К. Обговоримо експериментальну постанову Кабінету міністрів дев'ятсот тридцять два від шістнадцятого серпня, що вона містить, і дійсно рекомендую з нею ознайомитись. Якщо коротко, перші предпосилки були ще зазначені в постанові шістсот сімдесят п'ять про те, що призовників, по суті, не мають направляти на огляд В Л К, ну, з точки зору логіки передбачливо, тому що вони не є призовного віку. З приводу тих, хто зараз за кордоном, а по суті, для того, щоб стати на облік, дані ваші персональні можуть бути передані через інші реєстри, інші телекомунікаційні системи і, по суті, наповнювати оберіг, да? А реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. В свою чергу, при оформленні там паспорту громадянина України або при оформленні паспорту для виїзду за кордон, знову